У мережі з'явилося чергове відео, на якому двоє представників ТЦК намагаються забрати чоловіка до військкомату прямо з ліжка. Наразі невідомо, де і коли це знято. Також жодної інформації про те, як представники військкомату потрапили до будинку і чим закінчилася історія. Саме ж відео оприлюднили телеграм-канали.
У домі. Що ви від мене хочете?
Хто сказав, що це ваш будинок?
Запросити тебе на медичну комісію.
Я вас не запрошував сюди. Що ви тут робите взагалі?
Ми тебе запрошуємо.
А ви хто такі?
Тебе військовий обов'язок.
Поки... Який військовий обов'язок? Показуєте мені документи, показуєте мені документи на що у вас є підстави. Мене забирають з мого собственного дома. Я це відео.
Хто сказав, що це ваш будинок?
Це мій будинок.
Хто сказав? Де це передбачено?
Що ви тут робите взагалі в мене
Де це передбачено?
Законом України це мій дом, понимаєте?
Де це передбачено, що це ваш будинок?
Це дом мого батька. Законом України. Передбачено.
Покажіть мені документ, який засвідчує тому, що це є ваш будинок.
А я вам нічого. А що я маю вам Подождіть, а чого?
І в тому ми переконаємося, що ми зайшли на приватну територію.
А чого я вам маю показувати своєму?
А чого я маю показувати свої документи?
Так ви до мене прийшли, я вас не запрошував сюди, не запрошував вас сюди, в свою хату, понімаєте чи ні? Я вас не запрошував сюди, документи показуєте чи ні? І я це відео сьогодні закидаю, є 140 тисяч чоловік і вас побачать, я вам серйозно кажу.
То добре, що побачив.
Ну то показуйте документи, чи що робимо?
Давай тепер ми будемо знімати відео.
Ну то визивайте поліцію, на підставі мене забирають чого, на якій підставі визивайте?
Ну, до речі, я хочу сказати, що це не поодинокі випадки. І набагато простіша ситуація в великих містах, а в селах я це чую. І я чую від людей, які справді там живуть і бачать, коли приїжджає автобус, і можуть отак зайти в гості абсолютно просто і так далі. Мені здається, що з цим треба теж щось робити і поставити це на правильні рейки.